Влітку цього року український футболіст Микола Ковталюк забив двічі у ворота полтавської Ворскли за грузинську Ділу. Його команда здолала полтавців із загальним рахунком чотири три та пройшла до наступного раунду кваліфікації Ліги конференцій. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо, як українці забивали у ворота наших команд в Єврокубках. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, одна шістнадцята Кубку УЄФА. Чорноморець приймає Олімпіакос в Одесі. За греків виступають Олег Протасов та Геннадій Литовченко, а тренує цю команду Олег Блохін. Гості виходять вперед на шістнадцятій хвилині. І ось трохи згодом відзначається Литовченко, а крапку ставить Протасов наприкінці гри. В Піреї моряки змогли перемогти нуль один, але далі пройшли саме греки – три один в сукупності. Через три роки Чорноморець знову постраждав від рук, а точніше кажучи, ніг українця. В одній тридцять другій Кубку УЄФА моряки грали проти польської команди «Відзев». В Одесі вдалося мінімально перемогти один нуль, а от в Лодзі перемогли вже господарі. Єдиний гол матчу забив Андрій Михальчук. Загальний рахунок був нічийним, тож гра переросла в додаткові тайми. Сильнішого виявити не зуміли, отже все вирішувалось в серії пенальті. За результатами одинадцятиметрових ударів далі пройшов Чорноморець. Сезон дві тисячі чотири дві тисячі п'ять, груповий етап Ліги чемпіонів. Київське «Динамо» потрапляє до групи Б разом із леверкузенським «Байером». Кольори німців захищає нападник Андрій Воронін. У першому матчі в Києві динамівці перемогли з рахунком чотири два, а Воронін відзначився за «Байер». А от в Леверкузені господарі розгромили киян три нуль. Цього разу Андрій посприяв перемозі своєї команди. Воронін відзначився двічі, але зробив це в різних матчах. А от першим українцем, котрий оформив дубль у ворота нашої команди на Євроарені, став Валентин Слюсар. Кубок УЄФА дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять, одна восьма, Динамо Металіст. Гра в Києві закінчилась з витягою білосиніх один нуль. Харківський двобій розпочався з голу Слюсара в першому таймі. У другій половині харків'яни подвоїли свою перевагу. Незабаром гості скоротили своє відставання. Однак на сімдесятій Valentyn забив свій другий м'яч. три один результат, який повністю задовільняв Металіст. Втім, невдовзі синьо-жовті забили у власні ворота, фінальні три два на табло. Це означало, що далі проходить «Динамо» завдяки правилу виїзного голу. Ну а що було згодом, ви прекрасно знаєте. ЛЧ сезону дві тисячі двадцять один двадцять два. Бенфіка та «Динамо» в одній групі. За лісабонців виступає Роман Яремчук. Шостий тур. Кияни відправились до Лісабона. Яремчук виводить португальський клуб вперед. У підсумку Бенфіка перемагає два нуль. Ці три пункти дозволяють фінішувати на другій сходинці. Себто команда Романа виходить у плей-офф. А що було далі? На каналі є розповідь про те, яку важливу роль в тій кампанії зіграв саме Яремчук. Посилання в описі. Що ж, загалом в активі українців десять голів у ворота наших клубів. Єдиним гравцем, що забивав двічі в одній грі, є Валентин Слюсар. Два м'ячі, проте в різних матчах забивали Андрій Воронін та Микола Ковталюк. По одному взяттю воріт на рахунку в Романа Яремчука, Геннадія Литовченка, Олега Протасова і Андрія Михальчука. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!